Мені дуже подобається тенденція, що наші українські артисти створюють все більше і більше англомовних пісень. Це означає, що вони хочуть на європейський ринок. Е, Бачу всюди реклама е, ну, пісень англомовних Макса Барських. Сьогодні в Джері Хейл вийшла англомовна пісня, і є в неї дуети там з європейськими артистами. Тобто видно, що повністю націлена на Європу. Звичайно, є ті артисти, які вже давно щось пробують в Європі, такі як Настя Каменських або Марув, але в них не дуже виходить. Океан Ельзи класну пісню записав англомовну. Мені дуже сподобалось, як він заспівав англійською. Це взагалі супер. Багато молодих артистів також в нас, в нас є англомовних, і в нас величезні перспективи в Європі, тому що у нас хороша музика. Я думаю, що в Європі можуть деякі артисти дійсно пробитися. Якщо ви знаєте, котрі би могли в Європі зайти, напишіть в коментарях. Мені здається, що, от, наприклад, Творчі могли би зайти. А, можливо, ще там якісь у нас є круті, не знаю, от Циферблат теж класно вони позиціонують себе. Є багато таких цікавих артистів, які могли би зайти і в Європі, і в Україні. Не дуже, звичайно, я бачив на європейському ринку Олю, Олю Полякову. У неї хоча там є англомовний трек, але це щось таке більше експеримент, ніж щось серйозне. Ось, але це класна тенденція для цілого народу, тому що куди йдуть е, публічні люди, це означає, що туди і інший народ буде підтягуватися, будуть люди вчити все-таки англійську, пройдуть роки, можливо, нове покоління вже буде виходити зі школи, закінчувати школу з хорошим рівнем англійської. Дуже сподіваюся, тому що коли Україна вступить в Євросоюз, це буде дуже класно, якщо у нас більшість населення, більше сервісів, більше послуг ми зможемо надавати англійською мовою.